Незважаючи на прохолодну погоду, на стадіоні «Локомотив» днями було дуже спекотно. Команди бійців АТО і волонтерів зійшлися у футбольному двобої за кращість. Організувала матч 39-та жіноча сотня. Гравці – бійці різних підрозділів, криворіжці, які брали участь у антитерористичній операції на сході країни, та волонтери, громадські активісти, представники різних політичних сил. Після урочистого відкриття гімну України та підняття державного прапора розпочався футбольний двобій. Вже на перших хвилинах першого тайму гол забили у ворота бійців АТО. Далі рахунок трохи зрівнявся. Це вже вдруге волонтери і бійці антитерористичної операції грають у футбол. Минулого року у матчі перемогу здобули бійці. Цього року волонтери вирішили відігратися.
Я здесь, потому что меня пригласила женская сотня 39-я. Играю, конечно же, за военных, будучи сам бывшим военным. Важно только хотя бы только потому, что я очень люблю футбол. Ну, а во-вторых, хотелось действительно увидеться с военными. Хотел, конечно, встретить знакомых своих, ну, не срослось, зато приятно проведу время.
Волонтеры молодцы, спасибо. Позвали, отвлекли от проблем житейских и не только житейских. Благодарны.
Тут є і 17-ї бригади, з 25-ї, 93-ї окремих бригад. Робиться це товариський матч. Ми будемо зараз показувати, що ми можемо не тільки бомбардувати на фронті, ми можемо і добре у футбол грати в мирному житті. Тому зараз подивимося, як наші волонтери можуть справлятися з м'ячем. Я гадаю, буде ігра дуже цікава, дуже насищена. Багато у нас тут є вже вболівальників, ще чекаємо вболівальників. Чекаємо також правий сектор. Хай приходять до нас, долучаються до нашої гри.
Гра зібрала чимало вболівальників. Втім, як вони самі зізнаються, однаково вболівали і за тих, і за інших.
И за тех, и за тех. Это, в принципе, и волонтеры, и солдаты. Да, они все наши, мы всех любим. Так что это такой дружеский матч.
Зрештою, команді волонтерів цього разу вдалося узяти реванш. Матч закінчився їх перемогою з рахунком 3-2.